Мені сроки на виправлення відповідно до закону. Мені знову не дають ці сроки.
Я не знаю, напевне ж дають. Вчора виносили рішення.
Ну, я вчора прийшов, приніс постанову суду. Мені сказали, залишайте постанову суду, а документи виправлять. Коли час, коли срок. Я вчора без 20 6 тут здавав, перед тим, як у вас почалося засідання.
Да є.
Есть, есть, не волнуйтесь, все есть.
Так ви надаєте можливість нам виправляти помилки?
А коли я дам документи на виправлення? Мене знову просто не дають мені сроку на виправлення. Мені там 15 хвилин. Вписати одне слово, мабуть. Чи іншу бумагу положити.
Зараз Олена Олександровна подивиться.
В прошлий раз в мене було 6 числа.
Машляківський, Куришко, ми йдемо в одній справі.
Зараз Олена Олександровна подивиться і вам скаже.
Ну, ми почекаємо.
<clears throat> Визнати протиправне та скасувати постанову Фастівської міської виборчої комісії номер 70. Так, про відмову в реєстрації в одномандатному округу. Так? Зобов'язати міську виборчу комісію розглянути в встановленому законом порядку заяву. Так, одномандатний Машляківського.
І
І там
І
Куришко.
же саме Куришка, да, там одна
Курішка.
Куришко, да.
постанова.
А де сказано, що ви...
Так ви ж тільки що читали.
І ми розглянули.
В законному порядку.
Ну, в законному порядку.
Давайте повернемося до попереднього слухання.
Давайте.
Ми подавали документи 3 числа. Там рішення написано попередньо. 6 числа нам повинні були повідомити, чи правильно, чи неправильно, і дати нам на доопрацювання. Максимум 2 дні. До 8 числа.
До 7-го. Ви помиляєтесь.
Навіть якщо до 7-го, навіть якщо до 7-го.
До 7-го. Ольга Івановна, розберіться.
А я отримав повідомлення 10 числа, 10-го. І в мене є документ, підтверджує, що я отримав 10-го. Мені не дали навіть 15 хвилин.
По Машляківському. По Машляківському.
І Куришко теж.
Да, там Курішка і Машляківського.
Не 2 дня, да.
О, да.
Взять твой телефон.
Нет, нельзя, Ванюш.
Всі документи, копії оригіналу в мене є при собі.
Вань, не лазь, пожалуйста.
Я
Не надо ничего смотреть.
жвачку. Я только сам и телефон посмотрю.
Хорошо. Не надо телефон смотреть, его тут нету.
Где твой телефон?
У меня в кармане.
Навіть якщо до 7-го, в мене є запис того, що прийняли рішення 7 числа в 23 годині 57 хвилин.
Я не могу смотреть, что нужно?
Давайте я розповім. В двох словах. Можна?
Да.
3 числа ми подали документи.
Вы это кто?
Машляківський Ярослав Анатолійович.
Это вы.
Да, мажоритарний округ Нова сила.
Здравствуйте.
Угу.
Нова сила. Значить, 3 числа подаємо документи, 6 числа чекаємо рішення.
Алло. Да. А уже вчера. На доработке. На доработке будут? Да. Сегодня. Да.
Нам.
Хорошо. Хорошо.
Да.
Куда поехать? Я не знаю, как у тебя со временем, но ребенку надо вывести, это ж нереально.
Ну, мы говорили, да. Там голова сделает.
С недели где-то. Мы сейчас здесь на работе у меня. Да.
Я уехала недавно.
Не, ну хоть куда-то ребенка надо вывести, ну это ж вообще вот нереально.
Меня Ваня зовут.
Это не обязательно там ты должен
Меня Ваня зовут.
приехать, уехать и все.
Меня Ваня зовут.
5:30, да? Хорошо, я подумаю.
Я знаю, Ванечка, иди присядь, солнышко, посиди, солнышко.
Сейчас я с работы уйду, потому что тут опять сегодня выходной разгулять.
Посиди, пожалуйста. Сейчас мама освободится, с дядей пообщается, освободится и поедешь.
Сейчас. Сейчас сделаем, да.
Хорошо, солнце?
Мгм.
Домовилися?
Мама, что папа?
Что, мы вчера его
Спочатку чи продовжуємо?
Да, это то, что вчера рассматривали.
рассматривали, да? Дело в том, что ваши неправильно были оформлены документы.
Машка, сегодня мы куда, мамочка?
А мені надали цю можливість виправити документи?
Олечка, Олечка, послушай
Коли?
А коли нам работать?
меня!
Мама разговаривает.
Мы не отдыхаем, у нас нету выходных, мы
Подожди, Ванечка, Ванечка, подожди.
Я вам
Подожди,
работаем,
заважав працювати.
Ванечка.
штурмуйте нас.
Я вам заважав працювати.
Я не знаю, нам все заважают, я должна каждого работать.
Да, сейчас тут дядя работает. Не надо, не надо, там дядя работает.
Вы выправили эти документы?
А мені сказали, які помилки.
А ви.
Мені навіть помилки не сказали, які.
Алло.
Що виправити, я навіть не знаю.
Не заканчивается. Она не можно.
Да. Ага. Хорошо. Мгм.
З вашим юристом, Юрієм Володимировичем, попереднього разу, коли я отримав постанову, я спілкувався.
Я могу сегодня Я поеду.
Він зрозумів, що там помилка по срокам, і сказав, подавайте в суд.
На.
Ми подали в суд. Суд виграло.
Сегодня мы куда поедем?
Пошли. Пошли. Поедем куда-то. Тебе внимание уделять.
Ну, когда, например.
А сейчас подождем бабушку.
Так ви відказуєтесь нам.
Я вибачаюсь, ми...
Пошли. У меня сегодня выходной.
Так, а до кого мені звертатися по цьому питанню?
Так, значить, нам відмовили.
Дуже дякую.
Далі.
А хто у вас сьогодні черговий, хто відповідальний комісії?
Ну, все звичайно. Пані Саша.
А хто сьогодні черговий?
Ну, це людина представилася.
Ну, коли можна отримати?
Я сказала, до часу дня я постанову зроблю, якщо ви мені дасте цю можливість.
А коли мені надасться можливість виправити помилку?
Я вам ще раз кажу, я вам